Капець, що ж це за холодрига така на вулиці? Я так радів у цьому снігу, але <laughs> в будиночку зовсім неприємно. Дуже-дуже холодно. Я навіть не знаю, як мені тут зігрітися по-іншому. Бачите, який в мене тут спосіб ось такий винахідливий. Я взагалі не маю гадки. Типу, о, почекайте, телефон. Алло.
Алло, Бакі, чуєш?
О, Міка, це ти? Так, чую. Що трапилося?
Слухай, мені тут селяни розповідають, що вони бачили дівчину Міміка.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Що?
Угу. Я вже десь півгодини дивлюсь з будиночку свого і ну, все не бачу її, але мені не один селян навіть це казав.
Ту саму дівчину Міміка? Ого! Типу декілька селян бачили оцю дівчинку Міміка?
Так, і в різних містах.
А, нічого. І все в нашому селищі, типу.
Ну так, це ж наші селяни.
Ого, нічого собі. Слухай, я здивований. Я не очікував тут побачити дівчину Міміка.
Ми повинні щось з цим зробити.
В мене є камери, чуєш, можемо поставити їх.
О, чудово!
Іди до мене.
Угу.
Давай.
Я йду. Бувай.
Нічого собі, друзі. Оце несподіванка. Хтось з селян бачив тут дівчину Міміка у нашому селищі. Я реально на це не очікував. Якщо чесно, мені б не дуже хотілося б з нею зустрітися тут, бо остання зустріч з цією дівчиною Міміком, та й взагалі з звичайним Міміком.
Бакі!
О, відчиняю, відчиняю. Ти де?
Привіт.
Заходь, привіт.
Тебе там ще святкують чи що?
Так, вони реально там сидять вже більше тижня. І досі Новий рік відмічають.
Вот такое.
Заходь. Зараз я тобі видам камери. В мене тут є. Так, це сюди, це сюди. Монітор 1, монітор 2.
О, а в тебе так брудно.
Чого брудно? Бачиш, підлога білосніжна.
Бутилки стоять то там, то сям.
Ну і що, так вони ж повні. Ти що, не бачиш? Там навіть кришечки є.
Угу.
На, це тобі.
Навіть.
Ну так, а що? Ну, типу, що я не відчиняв, ще не пив. Просто вони так валяються тут і все.
Угу.
Так, камери є. Камери ми поставимо. Що ще треба чи ні? Напевно, ні.
А, ну, в мене начебто все.
Ходімо.
А чим ти тут займався?
Я тут поставив. Грівся, сидів. Холодно, капець в мене тут.
Ну так.
Відчуваєш? В тебе тепліше, в тебе ж будинок менше.
Ну так, в мене тепліше.
Я, коли ти подзвонила, я сидів отут. Отак, сидів і грівся. Біля <laughs> вогнища тут.
О, слухай, а це безпечно, щоб вогнище було в будинку і в дерев'яному?
Ага, ходімо. І що? І що тепер? Ну, небезпечно, і що? Як мені тут?
Оце то ти змерз.
Мені що, замерзнути тут? Я не хочу. В мене і тут вогнище палає, воно в пічці, бачиш?
Під ковдрою краще сиди.
Я б штуки 3 таких пічки поставив сюди.
Ну так, в тебе будиночок більший, і він гірше обігрівається.
Холодно тут капець. Диви, я поставив вже першу. Так, почекай, я її прибрав.
О.
Оп, сюди, все, так, нормально. Виходь.
Угу.
Зараз будемо десь... А де селяни не сказали?
А я А, ну зараз будемо розставляти камеру, я покажу.
Давай, добре.
А я буду тут за тобою слідкувати.
Тоді я теж буду за тобою слідкувати. Там біля тебе поставлю камеру.
Ей! Ну, добре.
Давай, показуй, де там бачили цю дівчину міміка.
Один селян казав, що він був десь на цьому городі.
Ага. Типу прямо тут, перед моїм будинком її бачили.
Ну. О, реально, вона могла і тебе побачити.
Нічого собі. Так, я це сюди ставлю. Отак, все, камера вгорі є.
Привіт, селян. Ми шукаємо.
Куди далі? Давай показуй.
Знайдемо її.
Показуй, показуй, куди далі. Нічого собі.
Угу.
І що, типу, її вдень бачили?
А, точно.
Чи вночі?
Я це не питала.
Я зрозумів.
Один селян сказав, що взагалі-то вона в будинку його з'явилася, і тепер він туди не зайде.
Що? Серйозно? Прямо в будинку?
Угу. Ось тут.
От.
Видиш? Там навіть травичка заросла.
Капець. Угу. Слухай, ну це, типу, капець, якщо б до мене зайшла оця дівчина мімік, то я був би просто в повному шоці.
Угу.
Так, тут камеру поставимо. Зараз біля тебе ще камеру одну встановлю.
І це точно дівчина-мімік, бо селяни розповідали, що вона з макіяжем та рожева. Ось.
Все, диви, отут камеру поставлю і буду також слідкувати за тобою, твоїм будинком.
Ну добре, якщо щось зі мною щось станеться, то це будеш ти винен.
Ге, чого це я буду? Я ні в чому не буду винен, зрозуміла?
А що? Я за тобою буду слідкувати, а ти за мною.
Ну от, все чесно. Ходімо, зараз ще тут камеру десь поставимо.
А, ти знаєш, у нас же полуничка зриває.
І що, типу, взимку?
Ну, я ж садила її.
Як? Ну, я розумію, але зараз зима, яка може бути полуниця? Так, отут ще камеру поставимо.
Диви, тут дощ, там сніг і там сніг, а тут дощ.
Це сюди. Та тут сніг з дощем, тут капець взагалі, що відбувається. Холодно ще дуже. Слухай, я не знаю, де ще поставити камеру.
Диви, скільки її вже.
Та я бачу, бачу.
Смакота буде.
Там селян зірвав, до речі, я бачив.
Ну, нехай їдять.
<laughs>
Це вітамінчики.
Ходімо до мене, в мене ще одна думка з'явилася, що можна ще зробити.
Давай.
Зараз покажу. Ну, точніше, як покажу.
Пасту, може, якусь?
Ні, це то все фігня. Я пропоную, в мене тут є трішечки цікавих речей. Я зараз візьму.
Яких?
Так, це сюди, це сюди, це сюди.
А ну, дай я теж подивлюсь.
Що?
Пістолет, люк.
Це на про всяк випадок. Зрозуміло? Я хочу зробити зараз тут...
Ти що, бункер будеш робити або що?
Ні, схованку. Схованку всередині мого будинку. А ти йди до себе і зроби в себе схованку. І будемо сидіти в схованках і слідкувати через камери.
О, а чому не можна твоєї?
Ну, там місця мало буде. Типу, у мене нема нічого. Типу, ось така штука, драбина і все.
Ех, зрозуміло. Мені потрібно також буде зробити.
Давай, давай, вирушай до себе, роби і подзвонимо потім один одному.
Все, бувай.
Все.
Добре.
Я зараз швидесенько діло це викопаю сюди, друзі. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Ось сюди.
Сюди, сюди, сюди. В мене немає тут, на жаль, факелів, але... Ну, щось я тут побачу. Думаю, що цього буде достатньо. Так, копаємо ще отут 9 блоків оцих. І все. В мене майже готова ціла кімната під моїм будиночком. Так, це ставимо сюди, це сюди. Далі мені треба взяти люк, поставити отак. Далі взяти оці дошки. Це діло можна вже прибрати. Це сюди і от сюди. Все, дивіться. В мене готовий справжнісінький бункер, хотів сказати, але ні. Це не бункер, це просто звичайна схованка. Так, ставимо тут бутилки з колою, щоб, якщо що, можна було випити чогось там. І можна тепер це назад все закинути, бо це мені більше не потрібно. Так, зараз дзвоню до Міки, запитаємо, чи зробила вона там схованку, чи ні. Так, Міка, ага. Алло? Алло? Ой. Друзі, мені хтось... Міка не відповідає чомусь. Мені хтось у двері дзвонить. Це дівчина мімік! Добре, що я заховався. Так, почекайте, я там зачинив люк? Так, я зачинив. Треба терміново до Міки дзвонити. Міка, алло? Давай відповідай.
Алло, Бакі!
Нарешті ти відповіла! Тут дівчина мімік була прямо перед моїм будинком.
Серйозно?
Так, вона була прямо тут.
Ой, я бачу по твоїм камерам, вона в тебе в будинку ходить.
Що? Ану, почекай. О, вона реально в мене в будинку. До холодильника підійшла, дивись, що робить.
Так.
Нічого собі. А я навіть не бачив, коли вона зайшла.
Некультурна яка вона.
Або вона через... Ні, вона через оці двері зайшла. Капець, я цей... А де вона поділась? А де вона поділась?
Не бачу.
Я теж її не бачу. О, ні, Міка, вона тут десь. Мені трішечки лячно, якщо що.
Вау. Я бачу, в тебе двері відчинені, не змерзни там.
Та я там під землею, типу, захований. В мене все нормально, так.
А, ти там ничку зробив.
Ну, звичайно. Зараз я перевірю в тебе там. Тебе нічого не видно.
Слухай, Бакі, в мене зв'язок дуже переривається. Тут, може, зв'язок погано ловить. Я, мабуть, відключуся, то потім, якщо що.
Та нормально, начебто тебе чути, чуєш? Куди ти? Давай так. Байдуже, що там погано чути.
Та не знаю, я тебе то чую, то не чую. Слухай, давай в ничках посидимо.
Куди? Ну куди? Вона відключилася. Капець. Чому в неї там поганий зв'язок? У мене тут нормальний зв'язок. Нормально, вон 5 поличок і все, і типу, що? Проблема в тому, що там ходить оця дівчина мімік, і мені лячно тепер вилазити на вулицю. Так, зараз знову подивимося всі камери по всьому селищу. Ой, ого! Ого, ось вона прямо сюди дивиться, нічого собі. Фу, в мене навіть мурахи по тілу. Фу, так, добре, треба перевести дух. Ну, і куди вона поділася? Я її тепер ніде не бачу. Так, давайте на наступні камери поїхали. Тут нікого, тут нічого.
Я її не бачу. Так, може знову в мене в будинку? Ні. Тут нікого нема. І тут нікого нема. Так, це що? Що там було? Що це було таке? Що? Ого! Що це було? Друзі, ви це чули? Отут щось було. Це або Міка там ходила, або ця дівчина мімік. Що відбувається? Так, треба подивитися на інші камери, друзі. Сюди, сюди, сюди. О, ось вона, ось вона, ось вона, біжить. Біжить, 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 біжить. Біля колодязя цього. Вона там... Там селяни падають. О, вона вбиває селян, а вони навіть нічого не бачать. Капець! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой, що робити? Нічого собі. Так, вона зникла чи куди вона поділася? Я не бачу. Так, давайте сюди. Слухайте, ну я не знаю, куди вона поділася. Тут нікого. Тут, давайте до будинку Міки. Ні, тут також начебто нікого. О, так, це Міка. Алло!
Алло, Бакі, ти чуєш ці звуки?
Я її бачив, це вона, вона ходила там.
Мені навіть сюди не чутно, що там коїться таке. Я дзвонила тобі вже 5 разів, а ти не відповідаєш це.
Мені тільки щойно дзвінок дійшов. Чуєш, цей, там вона селян ходила і вбивала, уявляєш?
Воу! Ого, а з тобою все добре?
Тих, які там ото святкують Новий рік.
Вона тебе не побачила, де ти там?
Ні-ні-ні, зі мною все гаразд. Я знизу тут захований у своїй схованці, і ніхто мені тут нічого не зробить. Ой! Я знову це чув. Так, я пішов камери дивитися. Ану, ану. О, вона в будинку в мене, Міка, ти ще тут?
Так, я тут. Вона в тебе на балкончику, я бачу.
На другому поверсі. Ага, я її теж бачу. Виглядає кудись. О!
Може, вона тебе шукає?
Міка, вона зникла, зникла, чуєш?
Ох, недобре це.
Йой. Ага, це реально не дуже-дуже добре. Так, у нас проблеми. І, власне...
Алло, Бакі, Бакі, ти мене чуєш?
Міка, я тут, егов!
Алло, алло!
Капець, знову в неї зв'язку немає. Ну що за фігня? Все, вимкнулося. Капець. Так, давайте дивимося сюди на камери. Я не знаю, ну типу... Це... О, ось вона! Вона біля будинку Міки. Так, куди? О, вона там! Треба їй подзвонити буде зараз, чи ж...
Та пішла ти! Ей, не чіпай мене, не чіпай!
Чуєте?
То я зараз тебе покусаю, ну йди звідси!
Через камеру звук чути. Що там відбувається? О, ні, Міка! І тиша тепер. Що за фігня? Вона залізла туди в будинок.
У неї Міка! Вона в руках її тягне кудись. Куди? А ну стій! Де пістолет? Так, треба Міку рятувати. Що це за фігня така? Куди вона її потягла? Як вона знайшла схованку Міки? Так, виходимо, друзі, виходимо. Зараз ми. Зараз, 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 швидесенько з пістолетом я туди дістануся. Треба зараз буду шукати, де вона потягла її. Так, а ну. Де? Міка! Ти жива ще? Егоу! А ну, дома точно її нема? О, це її телефон. Капець! Тепер зв'язку з нею ще не буде. О, ні. Вона кудись до цього лісу її потягла. Капець, добре, я йду. Я йду. Ого! Нічого собі! Так. Ой-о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 й, та що за фігня? Тікаємо, тікаємо. А ну, давай до Міки в будинок. Так, сюди. Фу. Може, я зможу знайти, де вона тут ховалася, а? Тут, може, десь під ковром оцим, тут. О, нічого собі. Оце в неї схованка. Так, я візьму тут, я бачу якась є. Ого! Та ну геть пішла звідси. Так, я розбив скло, тут дуже небезпечно знаходитися. Ну геть, відходь від мене і не підходь. Я йду! Міка, ти чуєш мене? Якщо чуєш, то кричи мені також у відповідь. Ой-ой-ой-ой, знову ця дівчина мімік! Міка, ти де? Міка!